Бог присутній у твоїй історії. Роздуми над Словом Божим на понеділок першого звичайного тижня. Рік перший. Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Описи біблійних покликань показують дуже важливу правду. Бог присутній у твоїй історії. Ісус не покликав Петра й Андрія тоді, коли вони прийшли до синагоги, а Йоанна та Якова під час пішого паломництва до Єрусалима. Спаситель їх покликав тоді, коли вони закидали сіті, займалися щоденною працею в тому місці, де мешкали. Бог хоче увійти теж і в твоє повсякдення, щоб чинити з тебе свого учня. Пророк Амос був пастирем кіз, Петро – рибалкою. Андрій, брат його, і високодостойний Йоанн займалися тим самим промислом. Павло виготовляв намети, Матвій був митарем. Подібно й інші апостоли не були консулами чи якимось воєначальниками, ані префектами чи відомими риторами і філософами. Були лише вбогими і простими людьми, покликаними до апостольства від найскромніших занять. І, незважаючи на це, по всій землі залунав їх звук, на край світу їхні слова.
Бачите, отже, браття, погляньте, брати, на звання ваше. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.